Думка людей вбиває нас. Ви знаєте це? Да, це правда. Тому що ми часто задаємося питаннями, а що скажуть інші, а що подумають інші? Давайте будемо чесними. Якщо в людини є розум, то вона нічого поганого не подумає. Якщо розуму нема, то в неї і нема чим думати, розумієте? І знов же, дивіться, чому ми думаємо за інших? Чому? Навіщо? Тому що нас заклали з дитинства таку модель, да? Виховання. Ну зараз в нас з вами є можливість змінити ці установки, ці моделі. Зараз є класна купа різних інструментів. От, безліч, не знаю, там терапія, регрес, астрологія, нумерологія, ну, різні трансформаційні ігри. Ідіть і пропрацьовуйте оцю установку в собі. Ну, або можете просто щелчок зробити, да, якщо у вас є внутрішній стержень, свобода волі, да, і ви такі, так, все, достатньо, мені по барабану на інших. І ви починаєте просто робити. Ми всі різні, і це нормально. Комусь потрібен спеціаліст, а хтось може це сам зробити. Я і за той, і за той варіант. Да? Ми всі різні, і в кожного з нас свій шлях. От, як і ви. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звернутися до мене. От, у мене є також різні інструменти для пропрацювання. Тому, якщо цікаво, пишіть. І знову ж, якщо ви людина, яка вірить в себе, то я дуже пишаюся вами, що ви самостійно можете це зробити. Це дійсно дуже круто.